Остапчик, продовжуй, будь ласочка, фразу. Слово не горобець вилетить.
М, В, д- в добро молодець.
Здоровому тілі
Много вітамінів.
довіряй, але
Е, Не забувай.
хто рано встає,
То є, то є не висипаєшся.
баба з возу,
Баба с возу огород поливает.
зробив діло,
Гуляй сміло.
слово не горобець,
Е, Полетить у кінець.
хочеш їсти калачі,
М, І у папи візьмеш ключі.
в сім'ї небес,
Тебе.
довіряй, але
Не знаю.
в тихому болоті
Жаб'ячі вороті.
зробив діло, гуляй.
Сам.
Хто рано встає, тому
Бог дає.
з пісні слів не
Збирай.
зробив діло.
Допоміг бабусі.